Всім привіт, з вами знову Ростик та Артем.
Всім привіт!
Починаємо нову частину.
Ага, ми вже на драконах верхи, а не вони нас в сумочках.
Я зразу покотився.
О, а я лечу. О, ти так швидко котишся, нічого си.
Але єдине, що це проблема, я маю перестрибувати. Я тут дуже швидкий, я швидкий дракон. Але це єдине, що я маю перестрибувати.
А я лечу. Та дивись, ти в два рази швидше котишся, я собі лечу. Уху, я плююсь блювотиннячком.
Чого я не можу парувати?
Ти не можеш.
Я хочу.
Тебе не получиться.
Їж фрукти, вони дуже корисні.
Які такі фрукти?
Я лізу. Радик.
Мені тут з неба не видно. Ні, так, я тут не долечу. О, є в мене теж фрукт.
Ти що так? Ти так мало проліз?
Чого? Я от біля тебе вже.
Ну, швидко давай. Пали його, пали. Я зразу отак лечу.
Так. Вон я
А ну, пали ланцюги, це для тебе діло. А я як стрибаю, щоб злетіти. Ну, пали швидко.
палив.
А ну, пали. Бо я дракон бутачка.
<laughs> І що? О, дивись, нам щось зробилось. Тобі лазалка, а мені повітрям стало дути голова дракон. О! Правда.
Полізем.
Ось якась цепка була, почекай, може мені на неї подути треба? Ой, але я вбив. На що я на неї подув?
Я тут кристали знищую.
Я на якусь цепку подув.
А ти бачиш, який я знищувач?
Ага.
Дін-дін. А ну зроби з людиною, я тебе.
От для мене якісь ці бубки, а для тебе там щось інше.
А що L2 робить?
Нічого в тебе може.
Я кудись лечу, не знаю куди. На що я сюди лечу?
Тобі потрібно сюди.
Я зараз б'ю. А, ти мені маєш повернути ту штуку. Почекай.
Дракон, я ягодки маю їсти, щоб вміти літати.
Ага, повертай мені ту штуку, я ось тут.
Мені потрібно їсти, алло.
Дивись, де я.
Мені потрібно їсти.
Що, голодний?
Ні, взагалі, просто вона, я подивлюсь трошки на.
Ще повертай. І ще разок. О, отут я долечу.
Я тут.
Ну нащо, назад.
Ой, ой, ой. От зараз буде розгін дракона Морона.
Все, отут я долечу. Ага, я є. Давай, в іншу сторону. Та ні, не сюди. Ну давай сюди. Стоп, ще разок. Он кудись. Стоп, більш не крути, добре? Так, є. Ага, тут дивись, я щось маю опустити. Але мені назад треба вернутися. Ще раз мені верни. Туди, звідки я летів. Ага. Ще разок. Стоп! Ну нащо?
Ти і так і так застрибуєш.
Ні. Мені тепер треба шукати по новій. Партео, ну ми так менше встигнемо відосиків записати.
Вибач.
О,
А ти бачив?
сюди мені прокрути.
А, зараз. Де це?
Не туди, я ось. У тебе точка фіолетова. Ще раз. Все, стоп. Ага, я тепер в іншу сторону раз.
А, не тут, не сюди, а отак.
Ще раз. Так.
Ну, швидко мені відкривай.
Так, іду, відкриваю зараз.
А я вмер, я просто я вмер.
Відкрив. Ага, вон там якісь крила.
А цікаво, воно мене не прихлопнуло. А це для мене, я тут можу прокотитись. А цікаво, ні, ти швидше трохи. Маєш його по щеку надув.
Що я роблю? Я щось роблю?
Ні, тобі потрібно
А, по щеку дути? Ну, опускай. А, я впав.
Боже!
Ану, лупни ще раз.
Бачиш, який я сильний. Ти от сюди ближче.
Я не попадаю, чи що? Ану, блін, я знову впав. Може мені забіг. Ну, вдарь ще раз, зараз мені.
Я вже <gasps> вдарив, і я вмер.
Ще раз вдарь, я забіжу на ту штуку і подивлюсь.
Давай, забій. Там щеку, а не по щеку. Все. Я біжу, я біжу, я біжу, я біжу.
Дракон! Дракон, йо-моє!
Я його всі самоцвіта.
Тікай! Тікай від нього!
Не вбив самоцвіта. Це ж не вбив. Тобі інший шлях. Тобі інший шлях, там бачиш по трубах.
Який? Я не знаю, я кудись лечу вперед.
Це мій шлях.
Що думаєш, я тут не пролечу?
Так, ти щось там буде щось важке. Ну, це те, що я бачиш, який я. Ну,
А, не долетів. А, вон там дійсно щось є. А як мені туди забратися?
А це я звідси можу перестрибнути до тебе, так, а де ти?
Не знаю, я йду сюди кудись.
Я знаю, де. Я тебе бачу.
Блін. Там он дійсно є якісь кола, як мені на них попасти?
Тобі потрібно все спочатку пройти.
Не хочу я спочатку, я зараз так якось виліз.
Ось бачиш чому?
Вон я так виліз.
Ось. А я тут.
О, я пропоїв. Доріанчик.
Це драконів фрукт.
Драконік фрукт.
Фрукт дракона. Що ти по моїй дорозі йдеш?
Так.
Ось тобі потрібно наблювати. Ось тобі потрібно наблювати.
Іду, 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 іду.
Ось.
<laughs> А, дивись, я то праву, то ліву плюю. Диви, а що вони роблять? Це я випадково.
Та я тут вбиваюсь тепер за тобою щось.
Дивись, одне робить щось одне, інше щось інше. Йди подивись, що воно робить.
Йду, йду. Ти тепер.
Яке, диви, це. А, дивись, натягни цю штуку.
Ну, добре, добре, але як?
А я зафіксую її. Ну, головою з тої сторони, лупай її.
О, добре, добре.
О, сюди, лупай.
Зараз зайшовся я.
Все, я її зафіксував, сідай на неї, я тебе кину. Добре сів?
Я сів.
Прицілився?
Я сів. А докуди?
Не знаю докуди. Лети! Ура!
Я розбухав цю арену.
А мені, мабуть, іншим шляхом летіти.
Лети, лети, лети. Лети, лети, лети.
Мені вам летіти отим шляхом.
Лети, лети, сонечко. Лети, лети, сонечко. Ти бачиш, наскільки я високо можу стрибати?
Тут, я думаю, родинка якась чи щось є, тут нічого нема. Куди я лечу? Куди я лечу? Фігня яка. О, ти щось он поруйнував, диви. Може родинка є?
Я...
Ні, нема. А ну я тудою що.
Ой.
Блін, куди я полетів? Стоп. А ну вон цепочка якась висить. Ага, мені на це крило треба, диви, воно опустило мені крило. А тепер сюди.
Я тебе, до речі, бачу. Куди ти? Ось ти де.
Так, долетів. А що ти тим? А, ти тим уже полупив.
Я там вже получила.
Sure, we're getting along.
А, дивись, тут тобі лупалки якісь три є.
Лукалка, де ти?
І що вони роблять?
Де ти?
А, дивись, а мені є дуйки. Дивись, нам треба по черзі. Ти є? Почекай, не лупай. Одна, а мені яка тепер? Давай уважно подивимося, яка за якою має бути. Все, я бачу. Лупай. Лупай. Ні, дивись, це по картинці. Ти бачиш, які картинки зображені?
Бачу.
Тепер я смайлик, а ти свою. Яка в тебе? А, ти попав, я не попав. Давай. Я смайлик, а ти свою.
Дерево.
І останній. Супер, ну ми красавчики. Петюшечка.
Петюш, ой, так реально можна.
Що можна?
А я подивись, наскільки я швидко.
Та ти дуже швидко. О, я можу квадратиком швидко бігти, диви. Ну не так, як ти швидко.
Та, ну, звичайно, я теж можу, ось. Бачиш? Ну що, йдемо туди чи ні?
Ідем, ідем, чого ж не йдем. Тут якийсь бос буде.
Це не босиш.
Ого.
Бо! Ну все, це наступна частина. Па-па-па-па.
Па-па.